В полоні я думав, що в Україні вже всі, всі розмовляють тільки українською мовою.
В мене є один недолік. Я розмовляю українською мовою і тому не, не сприймаюся як барін.
Вечірнє засідання Верховної Ради закрито.
Я вірвався в президію, вирвав крісло з-під Литвина, він впав і зупинив сесію.
Як же нам жити без нашого улюбленого Філіпа Кіркорова? Як же нам жити е, без е, російських пісень Лободи чи ще когось?
Дуже багато людей, політиків проукраїнських, демократичних, які були на Майдані, вони, вони були за, за російську мову. Вони були проти цього закону. Ну, наприклад, Арсен Аваков. Фаріон не була категорично проти закону. І в мене особисто з Фаріон завжди були хороші і приязні стосунки.
Мабуть, всі відчули, як з незрозумілих причин знову побільшало російської мови в Києві.
Щоб Вірка Сердючка з'явилася там, умовно кажучи, на, на десять років пізніше, то, звичайно, це був би україномовний образ. Яка Вірка Сердючка російськомовна нафіг?
Я думаю, от е, заржавіє отой моторчик, він залежить від влади, той філологічний український. Він тепер заржавів і він, він, він не прокручується.